Ти хочеш, ти дійсно хочеш дізнатися, як робити круті донати, я тобі дійсно в тому допоможу. Дивись, якщо ти поставиш лайк і підписку, я побачу якусь активність. Якщо я побачу якусь активність, то я запишу е, відео, там, де я зроблю гайд, як зробити всі от такі от донати. Адмін, адмін Годжо, адмін Крів, анті, куратор, хелпер. Все в тому плані. Ну, коротше, не буду тягнути, приступаємо. Ну що ж, м, щоб видати собі, в принципі, якийсь донат, перше ми маємо. Перше в нас буде повністю, е, тобто нічого. У нас буде отак, отак от все перше стояти. Опа, все. Аквіч топ аква без донатів. В чатіку теж нічого немає. Ну, ось так. М, Давайте вже зробимо так, щоб у нас тут був якийсь адмін або якась ютуберка, щось типу того. Ну що ж, почнемо. Дивіться. М, Перше ми маємо приписати L P. Після того create, create group. Після того ми створюємо якусь групу, тобто теж назва. Адмін е, Крів я хочу. І давайте зроблю адмін. Е, давайте Г Г Л Г Л. Ні, давайте я зроблю Г Л адмін собі. Хочу. Г Л адмін. Г Л адмін. Е, і по фулу я хочу, щоб це все було. По фулу я назначу отак. Все. Нам е, написали, що ця група створена. І ми після того пишемо L P, е, group. Вибираємо нашу групу, групу, тобто в ньому м, вот, Гили адмін. Після цього, як ми вибрали цю групу, ми маємо написати отут от мета. І після того ag prefix. Ag prefix. Після того ми маємо придумати якийсь префікс. Але перед тим, якщо ми хочемо, щоб це все було красиво, ми робимо так. Ставимо такі дві скобочки, так скажемо. І після того ми маємо поставити Колір, тобто, як, як буде перше виглядати наш адмін, або якийсь другий. Тип. В моєму випадку це главний адмін, гили адмін. Дивіться, ставимо таку от загугляну і після, і ставимо, тобто, е, дивіться, я хочу поставити п'ять. Отак от. Це зелений колір. М, Всі кольори ви можете зайти просто і подивитися, набрати кольори Minecraft коду. Ну, давай, і тепер після того, як ви писали ось це, ви можете просто лишити там і буде просто такий от текст. Но якщо ви зробите ось так, ще раз таку загуглину, і так от, англійське О, типу, ми зробимо, то це буде, що у нас текст буде кривий. Тобто не такий от рівний, а тако буде криво йти. Я хочу, щоб він йшов так рі- е, криво. І знову, якщо ми поставимо ще таку загуглину, то і допишемо L, то у нас буде жирний текст такий, жирний. Я хочу, щоб в мене був такий текст. І після того, як ми отак от це все зробили, ми маємо написати саму назву. Допустимо, Г, Л. Я хочу, щоб у мене це був админ. Все, Гили адмін в мене є. <clears throat> І тепер це ще не все. Ще лишилось зовсім трошки. Ми отут, отут ставимо пробіл, щоб було красиво. І отут теж ставимо пробіл. І ось тут ми пишемо загуглено, і якого кольору ми хочемо, щоб у нас ще був нік. От якого? Я хо... Лично я хочу, щоб у мене був колір якийсь такий от. О, диві... Оце давайте. Це такий світло-червоний. І отут перед ак префікс ми маємо поставити, що це буде іменно обозначати. Я хочу, щоб це позначало, ну от який, от це вага. От якщо у вас на одному вага стоїть сто, а в на другому там п'ятдесят, то сто буде вище, тому що сто це більше. Тобто. Давайте поставлю чотириста. чотириста давайте я поставлю. Ось таким от образом чотириста. Або чотириста. Ні, давайте триста дев'яносто. Ч- Давайте чотириста все-таки. чотириста одинадцять. Ось так. чотириста дев'ять ліпше. Все. Я хочу, щоб у мене була от така от вага. І після того, як я це зробив, ми маємо зробити отак. Так, друзі. Ось, е, тобто, зараз я вам давайте все розкажу в подробностях. Ем, вот, group. L P group G Гладмин, гли админ, це тобто назва нашої групи. Мета це то, то що ми типа будемо щось ісправляти в нашій групі ніби. Ніби щось додавати в ній. Ак префікс. Ак префікс це то, що йде перед ніком. Ось це, це є вага, то пріоритет. Вже я вже розказую. Якщо в когось пріоритет дев'яносто вісім, наприклад, а в когось м, дев'яносто п'ять, то той, та людина, яка буде, яка, до якої є дев'яносто вісім, вона в табі буде показуватись вищою, а та буде нижче. Ну і так далі по списку. Ем, ось це, ось це така згугулена п'ять, це колір. Отово, отово згугулена О англійське, це е, відповідає типу скос, от, скосу. Якщо ви це напишете, то ваше то буде скос. Ви можете це не писати, і у вас буде все рівно. Ось це відповідає згуглена L англійське. Це відповідає за то, що жирний текст. Гли админ це назва, яку ми хочемо самому префіксу дати. Е, Згуглена це, це отут, якщо ви то пишемо, це після ніку нашого. Ось. І тут ми ставимо теж пробіл, це обов'язково. Все, давайте я збережу контрол-С, контрол-А для того, щоб показати, що таке суфікс потім, звісно. Ви теж це збережіть. Давайте Enter. Все. <clears throat> Глидмін. Ви можете замість п'ятерика отут от поставити А англійське, тому що я знаю, на багатьох серверах є ем, отаким от зеленим. Ось так от. От. Давайте поставлю день. Ем, ось. Дивіться, от, я далі чистий. Ми, для того, щоб видати нашу привілегію, ми пишемо ел пі, isser, наш нік, аквічтупак, в моєму випадку parent, set, іменно щоб видати. І тут вибираємо нашу групу, яку, яку ми були писали. Тобто. От. <clears throat> В моєму випадку це гили админ, типу, от всі привілегії. Отак от. Все, я собі видав. І от, бачите, тепер я такий от адмін. <clears throat> Ну, дивіться. У нас є такий от некрасивенький нік, я хочу, щоб він був, тобто, красивішим.
Да- Ми знову ж отак от вертаємося в ту команду, допустимо. Давайте напишемо десять, щоб було красивіше отут. Ну, щоб ліпше було. Якщо у вас після того, якщо ви знову хочете щось справити, просто не виписує, ну, не показується, то замість того добавте до пріоритету ще один. От. Було дев'ять, в мене стало тако десять добавте. І давайте отут от і справимо. Замість п'ять я хочу поставити А, от, щоб було таким от зеленим. І нік я хочу, щоб у мене був жирним текстом. І скосу загуліна, О англійський, отак, загуліна L. Це ми вже всі проходили отак от. Все, у нас має вийти ось така от команда. Я її копірую. Все. Вот я главний адмін на цьому сервері. І м, вот, нік в мене теж, як собака, такими вот красивими буквами. З вами був я, matvip двадцять один. Всім па-па!